З Андріївського узвозу ми будемо підніматися на Замкову гору. По сходам угору, угору, туди, туди, туди. Там дуже атмосферно. Все знімати не буду, буду захід знімати і на горі ось видно ця стежечка. Зараз спробуємо. Доволі крута. Зараз я сонце трошки піднімусь нагору, зніму, я вернусь до тебе. Швидше трошки, щоб до кінця було видно, настільки вона велика. Ну і щоб камера фокусувалась. Зараз ми за поворот дійдемо, я покажу стільки ще далі. Потім зроблю паузу. Ось нам ще до гори туди, туди. В принципі, три основних етапи. Все зелено, красиво.
А це у нас як називається, я вже забув.
Воздвиженка?
А, Воздвиженка. Ну таке, конечно. <laughs> В кушерях. Ну, симпатично. Там нижче Воздвиженка у нас з цієї сторони. Ну, може покажемо з іншого боку. Тут таке. О, ось так. З-за кущів трохи видно. Вид, конечно, потрясний. З Замкової гори. Це факт. Чуєш? Ау. Бач, який?
М?
На криші який гарний этот павільйончик. Ну, з креселками.
М.
Давай я тут ще зніму. З цього боку. О, тут видно і Андріївський узвіз трохи.
Это все еще площадка, да?
Да, там, вот, да.
Туда.
Ну, пойдем туда. Мы ж там не были, солнце. Мы просто вот всегда сюда заходили и все. Ну, не всегда, один раз мы вообще с тобой были. Поэтому
А, вон туда, походу, надо.
я не знаю, що там далі, но там люди все время туда, в ту сторону ходять. Ми ще туди підемо.
Тянет, как будто у меня.
Стежечки тут, конечно, если дощ, то таке собі. Мало дає сходи, і вони такі. Не дуже. Ну, це перехід на другу частину гори, де ми ще не бували, зараз будемо. Ну таке, як у лісі. Не знаю, куди ця дорога, але кудись веде, табличка ж є.
Ну, смотровую площадку не
Ну, я не знаю. Сейчас увидим. Сейчас побачимо, куди ми вийдемо. Ну, трошки огорожено ось такими ниточками біленькими. А, он пам'ятник якийсь. Зараз ближче підійдемо. Будемо знімати. Так, вийшли ми з лісу. Тут така галявинка у нас. От. З неї дуже прекрасний вид на Київ. Зараз зроблю.
І тут пам'ятка є у нас. Вид, звичайно, заворажуючий. Йдемо далі вглиб, на іншу сторону. І там щось непонятне видніється.
Тут теж якась пам'ятка або шматочок будинку, я щось не бачу. Ага, пам'ятка якась. <clears throat> Прямо в лісі. А? Я бачу. Ну, ось це чудо створіння якесь.
Мауи. Голова.
Ще якась галявина. Я й не думав, що така гора вона велика.
А это не Лысогорская гора какая-то? Чи нет?
Ні. Ну так, в принципі, погулять приємно, особливо в таку погоду. Ще й тривоги немає. Це нормально. Навіть якісь вогнища тут палили. Пепел. Ну, ось як це так, не знаю. Церква у нас знаходиться трошки вище. Ну, галявина не маленька. Дуже. Ну, це, мабуть, уже і все. В принципі. Там ще трохи є далі гори, але там ліс такий дуже. Ну, ось там видно ще трохи місто. Ну, на цьому будемо завершувати сьогоднішнє відео прогулянку. Дякую всім за підписки, за лайки. Будемо далі знімати такі простенькі відеопрогулянки. Всім до побачення.